Тему. Нагадаю, хто приєднується, що тема в нас сьогодні як правильно знижувати вагу і потім її утримувати. Для тих, хто в Інстаграмі, я буду дивитися в Zoom, тому що там я бачу обличчя, тож, будь ласка, можете слухати мій голос, <laughs> кому не принципово, щоб я дивилася сюди на камеру. І давайте... Так, у нас запис почався. Давайте я представлюся перед тим, як розпочинати. В нас лекція групи підтримки – це такий проект, який допомагає розбиратися з харчуванням, який допомагає зрозуміти, як правильно і коректно відноситися до свого тіла. І оскільки тут ми отримуємо результати саме по тілу в нашому марафону і завдяки лекціям групи підтримки, яка зараз проходить, то поділюся своїм результатом також. Мені тридцять дев'ять років, з продуктами компанії Herbalife я вже, по, вже вісім років харчуюся. Я прийшла, мені не потрібно було знижувати вагу, але, по суті, я була з запитом покращення стану шкіри. По суті, цей результат я і отримала, в мене покращився вигляд шкіри. Незважаючи на те, що мені не потрібно було знижувати вагу, я все одно знизила вагу і, наприклад, під час, коли почалося в нашій країні це все творитися, як і багато хто, я трішечки набрала, але потім скинула п'ять кілограмів, і моя теперішня вага, в мене ніколи її такої не було, я, в мене ніколи не було взагалі такого крутого, класного тіла. І разом з тим в мене дуже покращився стан роботи Ж К, кишково-шлункового тракту. Я стала енергійною, я зранку почала легко прокидатися. Раніше для мене ранні, ранкові підйоми це були прям вау, <laughs> як складно, зараз це легко. І я стала активно займатися спортом, стала достатньо винослива в цьому, сіла на шпагат і взагалі почуваюся набагато краще, ніж, наприклад, десять років назад. Тому давайте піднімемо ручки, а тут можна поставити сердечки і плюсики, хто зараз почувається і виглядає краще, ніж раніше. От хто з продуктами, хто в марафонах, можливо, хто якось... Так, дякую, дякую за ваші сердечки. У мене тут сердечки є. <laughs> І е, насправді е, для того, щоб розбиратися, як правильно знижувати вагу і як її утримувати, потрібно зрозуміти, що таке правильно. Да? Спочатку давайте розбере, розберемося, що таке правильно. Е, чи правильні дієти? Дієти правильні? Це от є, знаєте, такі монодієти, там посидіти на кефірчику чи на кашці, чи просто якісь там низькокалорійні дієти, обмежувальні, да, коли є такий дуже низький калораж. А тільки спортом. Хтось, може, колись пробував такі на тренуваннях хард, <laughs> да, зробити хард і знизити вагу. На спорті виходить? Так, так. Якщо не, не виходить, це я, певно, трішечки можу зависати, бо з інтернетом є моменти, да? Якщо да, то покивайте. Якщо часом десь в мене пропаде зв'язок, бо все може бути, в Греції дуже гарний інтернет, то, будь ласочка, маякніть, і хтось з консультантів мене тоді підстрахуйте. У нас все взаємозаміняємо. А тож, дієти, спорт, обмежуючі дієти, виснажливі дієти, якісь виснажливі, коли людина обмежує себе в харчуванні, коли є монохарчування, коли є голодування, да, або інтервальні голодування, для зниження ваги правильного це все не підходить. От можна закреслити, записати, що всі ці методи е, дуже шкідливі для тіла. Чому? Тому що е, давайте згадаємо біологію. Що потрібно? Ми ж е, складаємося з клітин, да? Ось наше тіло, наша кожна частина тіла, кожен наш орган – це клітини, це певний набір клітин. І якщо клітини не отримують всього необхідного, то вони або помирають, або діляться неправильно, тобто вони діляться нездоровими клітинами. Сама клітина, коли вона не отримує всього, що необхідно, вона нездорова, і вона продуцирує також нездорову клітину. Да? І що тоді стається з організмом? Поступово, тобто на таких, на всьому, що перерахувала, знизити вагу можна чи ні? Звісно, можна. Можна, чого? <laughs> Прям вообще, і дуже багато людей, причому саме так знижують вагу на дієтах, на обмеженні, на спорту, на виснаженні, на тримаються на силі волі. І це просто героїчні люди, бо, ну, бо мені, наприклад, так дуже складно. Мені подобається, коли легко. Кому ще подобається, щоб було легко, щоб можна було їсти, щоб можна було <laughs> якось не зажимати себе в оці е, суперрамки. Да? Це ж, ну, це нормально. Ось. І е, насправді на тому перерахованому знизити вагу можна, але е, якщо е, використовувати ті методи, то вага як знизилася, потім повернеться ще набагато швидше. Чому? Тому що організм в дефіциті, він або може померти, Або може, ну це я так грубо кажу, да, але насправді він увядає, тобто до здоров'я це не має відношення. Або він починає накопичувати ще більше, щоб йому вижити. І людина, яка знижує вагу неправильно, вона її знижує до якогось певного приділа і потім набирає ще більше, ніж було. А що потрібно для того, щоб знижувати вагу правильно? Що, які є якісь принципи, да? І, по суті, цими принципами ми користуємося в наших марафонах, тому що в нас є знання, як працює взагалі мозок. Коли він отримує знання, а знання – це як... А, ні, коли він отримує інформацію, а інформація – це як карта. От є дороги в нас, маршрути, да? І є карта. Якщо ми не знаємо карту, то ми можемо цими дорогами кружляти, тобто нам потрібно приїхати в якусь точку, а карти немає, Google не працює, <laughs> Maps відключені, да? І ми тими дорогами їздимо, їздимо, їздимо. Можливо, якось оцим методом тика одна з тисячі чи з мільйона людей попаде в пункт назначення, да, перепробує всі от, оті дороги, всі дієти, і потім зрозуміє, що треба збалансовано, і знайде оту свою дорогу. Але це дуже малесенький процент. Зазвичай людині от інформація – це як карта. Тобто, якщо людина розуміє, що для її клітин потрібно, потрібен інший підхід, щоб вони були здорові, що для її тіла потрібна збалансована їжа, щоб воно себе нормально підтримувало. Тоді мозок каже, ага, ну добре, давай будемо працювати, щоб ми були живі, здорові, молоді, які в мене будуть плюшки, мозок каже так, <laughs> що я отримую? А ми кажемо, буде тобі серотонін, дофамін, да? Будуть тобі оті гормони щастя, коли будеш на себе в дзеркало дивитися, коли будеш легко прокидатися, коли в там сорок, п'ятдесят, шістдесят будеш круто виглядати на мінус двадцять, да? Ніби мінус двадцять. Ось, і мозок розуміє вигоди, і тоді вже якби працює злажено. Тому перше, що потрібно для зниження ваги, для правильного, зрозуміти, для чого її знижувати взагалі. Для чого хто йде до оцього стрункого свого тіла. Хтось для краси, хтось для здоров'я, хтось для молодості, хтось, щоб подружки заздрили, хтось, щоб бути сильним. Кожн-, в кожного своя мотивація, в кожного своя ціль, але вона має бути чітка і прописана. Да? Тобто ми маємо, коли ми починаємо щось робити, ми маємо зрозуміти, для чого, щоб ми через декілька днів не здулися <laughs> і не, і не забули, на що ми там <laughs> взагалі щось стараємось, вчимося ту воду пити, якісь там коктейлі, на що вони мені треба, да? Взяли і забулися. То якщо є ціль, зазвичай цього не стається.
Е, друге, е, встановити, е, встановити термін. На який термін? Бо, знаєте, часом хтось е, хоче схуднути чи, чи набрати вагу на якийсь конкурс, хтось хоче схуднути на свадьбу чи на день народження, хтось там до Нового року. Ціль виконали і все. <laughs> Можна розслабитися і далі знову ж таки повертаю, повертаються до результату. Але якщо людина е, ставить собі довгострокову ціль, довгострокову, ось, наприклад, я хочу в вісімдесят, в дев'яносто років бути активною, да? Я хочу бути стрункою, активною, підкачаною, світлою головою, ну прям сама себе обслуговувати і бути активною. Ось. То, значить, в мене ця ціль довгострокова, і я не буду на три місяці е, розуміти, якби свій мозок налаштовувати, да? А я вже налаштовую себе на тридцять, сорок, п'ятдесят років вперед. І моє, якби, мій довгостроковий оцей термін е, отримання результату, е, це також певне налаштування, і мені набагато легше з собою домовитися, і я розумію, для чого я змінюю щось в своєму звичному житті. А третє – це підтримка. Підтримка. Один в полі якби не воїн, да, і е, якщо ми навіть будемо сильно замотивовані, будемо розуміти, але в нас абсолютно не буде підтримки ні в кого, це буде дуже складно взагалі щось, е, чогось досягти. Бо оточення нас формує, цю фразу, певно, багато людей вже знають, чули <laughs> тисячу разів, але е, в усьому нам потрібна підтримка, бо якщо ми починаємо там вести здоровий спосіб життя, змінюємо свій раціон, щось там робимо, стараємося, і тут в п'ятницю наші подружки чи друзі, чи там сім'я, чи хтось збирається і егегей, погнали, <laughs> ребятки, там газ-кваси, як це кажуть. <laughs> І якось ще. Я просто, в мене такий досвід, колись в мене, ми не збиралися з подружками без вінчика чи ще чогось покрепше. Да? Ну, тобто це був такий спосіб життя, і я, коли починала ходити в клуб, то на сніданок хожу, ну, в клуб, коли почала пити коктейлі, ну, якби п'ять днів нормально, потім приходить п'ятниця <laughs> і все. Субота, в неділю якось вижила, і понеділок знов починаємо здоровий спосіб життя. І такий біг по колу. Насправді це складно, але якщо ваші е, родичі, друзі, сім'я, близькі вас будуть підтримувати в цьому, це набагато легше. Е, З іншої сторони, якщо людина приходить, наприклад, в наш марафон, то в неї вже є сильна група підтримки, бо там є такі ж самі люди, можливо, він один чи вона одна, хтось один, да, і, можливо, ще не підтримують в сім'ї, бо не розуміють для чого, бо там в них немає якогось Ну, вони не замотивовані також на ваше схуднення, <laughs> чи на, чи на гарне самопочуття, да, чи щоб ви жили там дев'яносто гарних років, чи сто. Е, і все одно, якщо навіть х-, сім'я чи друзі поки не підтримують, але ви будете йти до своєї цілі, то у вас є сильна підтримка, е, в мар-, в наших марафонах, в наших чатах, в нашому, е, товаристві, е, бо ми збираємося, і в нас, наприклад, в марафоні більше ста людей, е, в од-, в одному марафоні, в іншому, да, які прагнуть одного й того ж. Звичайно, це крута енергія, і, е, і а, якщо часом це пропадає трішки інтернет, то ви будете писати, добре, що, може, десь щось не почули, я буду знати. Дякую. А, то, а, оце більше ста людей в нас також замотивованих, ідуть до однієї цілі, і набагато легше, набагато краще отримувати свій результат, навіть якщо поки що ще в-, саме в вашому оточенні підтримки немає. А, і з чого починаються взагалі, які такі основні принципи здорового, нормального, правильного зниження ваги або підтримання ваги, підтримання свого результату? Звичайно, перше – це водний раціон. Да? Ми вчимося пити воду, причому правильну воду, не газовану, не чаї якісь, крім нашого гербалайфного, бо він вже очищений від всього, що не засвоюється, не соки. То, не, тобто ми розбираємося, і для кожної людини відбудовується своя норма води. Вода – це життя, і якби це основа, і це потрібно розуміти, що вода як очищує, так і доносить, так і допомагає, тобто це все е, такий, е, така перша основа. Але якщо буде тільки вода і далі нічого не буде, то звичайно, що змін особливих можна не чекати, тому що коли людина починає пити велику норму води, і в неї не відбудований баланс мікроелементів, то це можна, може ще нашкодити, тому що вимивається не тільки те, що, те, що не потрібно для організму, а й те, що потрібно. Тому ми робимо акцент на тому, щоб, наприклад, якщо людина випиває свою норму води для очищення, в неї має бути збалансоване харчування по мікроелементах. Да? Тут все зрозуміло, так? <laughs> Які ви всі зосереджені, слухайте, Боже, <laughs> прямо, прямо з ручками пишуть, вау. Поїхали далі. Далі, якщо ми говоримо про зниження ваги, наприклад, чи навіть набір ваги, то нам потрібно обов'язково розібратися з калоріями. Потрібно розуміти, що зниження ваги – це зменшення калорій, набір ваги – це збільшення калорій. Але тут дуже важливо розрахунок правильного калоражу, да? Саме правильно, щоб було Це, це вже слідуючий момент, щоб було нормаль, нормальний баланс білків, жирів, вуглеводів. Тому що, ну, наприклад, ми це знаємо вже, але хтось, можливо, новачок, нагадаємо, один грам жиру – це дев'ять кілокалорій, один грам вуглеводів або один грам білків – це чотири калорії. Да? Зазвичай, якщо людина їсть якесь блюдо, то е, містяться всі три види – і білки, і жири, вуглеводи. І саме розраховувати, щоб все було в балансі, ми вчимося якраз в своїх, в наших марафонах в персональному супроводі, щоб людина вміла складати правильно свою сорі, збалансовану тарілочку. Ось, розрахунок, як правильно розраховувати калорії, ми також, по суті, вчимося, але можемо нагадати і записати, що калорії розраховуються, там є взагалі багато різних способів. Один із них – це, наприклад, бажана вага. Людина важить вісімдесят кілограмів, хоче важити там шістдесят, наприклад, да, і вага фізіологічна шістдесят кілограмів. Ми беремо шістдесят, множимо на індекс в залежності від активності людини. Якщо людина не активна, тобто сидяча робота, ми множимо бажану вагу на індекс двадцять чотири і п'ять. Якщо в людини такий середній спосіб життя, ну, наприклад, людина-вчитель, да, трохи посиділа, трохи походила десь там, то множимо бажану вагу на двадцять шість і два. Якщо в людини активний спосіб життя, наприклад, вона фізично працює, то множимо на двадцять вісім. Якщо в будь-якому з цих способів життя є фізичне тренування один раз в день, то це не вважається, що активний спосіб життя. Тобто, якщо в людини сидяча робота і вона, вона один, одну годину в день потренується, це не активний спосіб життя. <laughs> Це, це інше, тобто це потрібно розуміти. Ось, і е, ось цифра, яка виходить, це кількість калорій. Звичайно, що знову ж таки є моменти. Якщо дуже велика вага, то там трохи по-іншому рахується, чи якщо дуже маленька вага, також по-іншому. Але це такий середній а, розрахунок для, для всіх. Ось. І разом з цим зниженням калоражу потрібно розуміти, що дуже важливо, щоб в, в цьому була нормальна харчова цінність продуктів. Да? Бо якщо людина, от тут на допомогу нам приходять якраз наші коктейлі, збалансоване додаткове функціональне харчування, тому що коли людина знижує калораж, зазвичай і знижується харчова цінність. Да? Наприклад, беру по собі, от хотіла я знизити вагу, і в мене там тисячу сто калорій, наприклад, мені потрібно з'їдати в день.
О, ні, ладно, мені не тисячу сто, це тисяча сто, це <laughs> мій, мій нормальний калораж, мені там щось вісімсот <laughs> потрібно. Ось. Ну, погодьтеся, на вісімсот калорій, це в когось це може бути такий один нормальний прийом їжі, да, вісімсот калорій. Бо якщо взяти там тарілочку та покласти туди якоїсь риби та салату, та заправити гарно, та ще гарнір якийсь, ну, будь ласка, вам може бути вісімсот калорій. Бо багато хто не звертає увагу на якраз на ці заправки, соуси, і, і ото як гарно приправити ті салати і так далі, якщо посмажене щось. Ну, в общем, коли знижується калораж, дуже важливо, щоб харчова цінність була е, така, яка забезпечує потреби організму. Що це таке забезпечити потреби організму? Це нормально, щоб соблюдались норми білків, жирів, вуглеводів. Наприклад, якщо людині просто для функціонування потрібен один там, і три грами білка, ну, в середньому один і три грами білка на вагу, яка є зараз, да? один і три грами. Рахуємо білок. Якщо людині потрібно мінімально, наприклад, дівчатам, жінкам двадцять п'ять грамів клітковини в день, чоловікам тридцять грамів клітковини в день. Це мінімально для того, щоб просто нормально функціонувати. Якщо ми порахуємо оце все і візьмемо це звичайною їжею, от просто звичайну їжу, да, то дуже складно в оці норми впихнути маленькі калорії. Розумієте, про що я? Тобто, якщо ми зменшимо калораж, то ми не виконаємо норми, і ми будемо знижувати вагу в дефіциті, і будуть страждати наші органи, м'язи. В першу чергу піде вода, потім м'язова тк-, м'язи, ну а потім хто дотерпить, то ще трохи жиру піде. <laughs> Але це рідко буває, бо зазвичай е, ото починають гризти все, що попадається під руку. Ось, е, і насправді м'язи втратити дуже легко, а набрати потім, хто набирав м'язи? Є такі, хто набирав м'язи? Є. Ну, блін, набрати, погодьтеся, <laughs> це потрібно так пахати, це потрібно так щепетільно до свого харчування відноситися, до режиму, до всього, що е, краще, ну, прям краще е, зберігати їх, <laughs> наші любі, е, і е, тримати в порядку. Тож, з харчовою цінністю розібралися. Тут е, скажу про Herbalife, якраз про наші біодобавки, про наші коктейлі, про функціональне харчування. За рахунок того, що воно має низьку харчову, низьку калорійність, але високу харчову цінність, ми можемо доповнити оці норми, про які я говорила, білків, жирів, вуглеводів. Да? Ми можемо, наприклад, ну, в мене тут баночок немає, але там коктейль або клітковину, якщо взяти вівсяно-яблучний, там одна ложечка, наприклад, містить всього п'ятнадцять калорій, але п'ять грамів клітковини. Це в еквіваленті ніби ми з'їли таких п'ять середніх яблук. Якщо ми візьмемо одне яблуко, то це тридцять п'ять калорій. тридцять п'ять на п'ять – це десь сто вісімдесят п'ять, да? Получається, п'ять яблук, щоб нам виконати оцих п'ять грам клітковини, це сто вісімдесят п'ять калорій, а якщо ми візьмемо наш вівсяно-яблучний, то це всього п'ятнадцять. Звичайно, що ми таким чином отримуємо, ну, в кожного свої програми, в кожного е, свої, е, якби, свій набір продуктів в залежності від е, потреб. Але якраз цими продуктами ми можемо безпечно знижувати вагу, причому це зниження має, може бути достатньо інтенсивне за рахунок того, саме того, що наше тіло, наші клітинки отримують все необхідне. Тобто немає оцього дефіциту, і наш організм можна, може справлятися з великими об'ємами втрати ваги жиром, правильний, правильно жиром. Чого жиром? Бо клітинки отримують все необхідне, вони розуміють, що хазяйка чи хазяїн нормальні, що вони при розумі, <laughs> що вони годують тіло добре і що можна віддавати оцей жир нормально, безпечно. А жир – це що? Енергія, бо якщо тіло не отримує те, що потрібно, то накопичує відповідно жир, щоб вижити в майбутньому, щоб, ну, мало лі, мало лі. Ось. Тож, якщо будемо переїдати калорії, то, звичайно, зниження не буде. Якщо будемо переїдати на набір ваги неправильно, то зниження набору ваги також не буде. Буде набір жиру, але не м'язів. Ось тут тому потрібно з тим всім розібратися. І ще такий момент, з якої їжі потрібно отримувати необхідні калорії. А це вже майже останнє, з якої їжі. Знаєте, такий закон Парето, да, вісімдесят на двадцять. Ото, даби не бути зацикленими і фанатиками, <laughs> можна робити вісімдесят відсотків правильно і двадцять відсотків як хочете. Для того, щоб нормально себе почувати, для того, щоб не заганяти в рамки. Тобто вісімдесят відсотків калорій і поживних речовин отримувати з гарної їжі. Яка це гарна їжа? Овочі, фрукти, бобові, наприклад, там, кому можна каші, ягоди, горішки, ну, коротше, все, що таке гарне. Ну, яйця, кому там можна. Я м'ясо не говорю, бо я сама вегетаріанка і я проти цього, але я домовляюся з тими, хто їсть м'ясо, <laughs> що ми робимо це також правильно і з правильним підходом і якби нормами кількості разів в тиждень. І оцих двадцять відсотків, тобто вісімдесят відсотків у нас гарна їжа, і два, сюди включаються також і коктейлі, і наше функціональне харчування Herbalife, і двадцять відсотків, будь ласка, грішіть. Але цього ми також вчимося, грішити правильно, їсти отих двадцять відсотків, що хочете, так, щоб це не відкладалося на боках, щоб це не забирало енергію і щоб це було нормально для нашого організму. Ось, і по суті, якщо, так, зараз дивлюся, чи все сказала. Таким чином, таким чином ми в наш, знову ж таки, чому я повертаюся до наших марафонів постійно? Ну, тому що це круто, тому що там люди отримують класні результати і, по суті, дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто п'ять відсотків людей, вони йдуть повторно в марафон, вони лишаються і таким чином, отримуючи всі необхідні знання, люди утримують свої результати вже багато років, ті, хто знижували вагу, наприклад, раніше або набирали її. Або, як я, приходили просто розібратися, що таке сніданок, наприклад, а залишилися, бачите, побудувала бізнес і зараз веду прекрасний спосіб життя, працює в мене команда в декількох країнах, я сама живу біля моря, насолоджуюся тим, що мені дає компанія, і знову ж таки веду здоровий і активний спосіб життя. Тут зараз <laughs> почнуться бізнес-пропозиції, <laughs> бізнес-можливості. Насправді це можна отримати в марафоні дійсно, бо коли людина отримує свій результат і вона вміє ним грамотно поділитися, то вона може також і отримувати додатковий дохід. Чому б ні? Це нормально, це актуально достатньо кожному. І, мабуть, величезна цінність в тому, що ми будуємо команду і отримуємо кожен доход на тому, що люди роблять своє життя кращим. Це дуже цінно. І через навчання можна, по суті, розвинути будь-який навик або талант. Будь-який. Тобто, якщо людина щось не вміє, якщо вона не вміє і робить, і все одно не вміє, то значить вона не хоче. А якщо вона не вміє, але хоче і починає робити, то вона навчиться гарно. І насправді здоровий спосіб життя – це достатньо легко, достатньо класно. І якщо ми знаємо, для чого це нам, якщо ми вчимося робити це легко, з задоволенням для свого тіла, для свого організму, тоді ми стаємо професійними зожниками, і нам це дуже легко і кайфово. От. І так само, як нейрон, так само, як таланти і навики, також можна розвинути будь-який новий нейронний, нейронну связь, да, нову нейронну сітку. Тобто, що таке наші звички? Це нейронні зв'язки, їх можна або укріпити. Ну, наприклад, якщо я привикла їсти солодке після стресу, і кожного разу, коли я їм Так, нема звуку. У всіх нема звуку? Чи є звук? Є звук. Якщо я е, звикла їсти солодке після стресу, і я кожного разу це продовжую робити, то я укріплюю оцю, оцей свій нейронний зв'язочок, нейронну стежинку, да, яка звикла, що стрес потрібно заїдати. А якщо я хочу це змінити, я будую новий нейронний зв'язок, бо свято місто пусто не буває, да? <laughs> Потрібно один замінити чимось іншим. І я така після стресу починаю, наприклад, займатися спортом і їсти яблучко, да? Або пити коктейль. Це взагалі ідеальний варіант, бо буде ще й дуже корисно. І мені потрібно просто багато часу, щоб оцей старий нейронний зв'язок, який звик до солодкого, замінити новим, який буде займатися спортом. І, наприклад, через три місяці я вже буду в кайф після стресу йти віджиматися, бо це буде така стежинка протоптана, яка вже знає, і мій організм буде отримувати від того задоволення. Але для цього потрібен час. Це я для того, що повертаюся до початку, якщо людина розуміє свою, свою кінцеву ціль, до чого вона йде, да, то тоді набагато легше все зробити, відбудувати. І я хочу ще, щоб підняли ручки ті, хто отримали свій результат і утримує вже його е, якийсь період. Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли сердечка, шість, сім, вісім, двадцять, тридцять, вау! <laughs> Клас! А, кайфово. Друзі, я буду закінчувати нашу сьогодні лекцію. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто був в інстаграмі на прямому ефірі. Попрошу в наші групи написати, будь ласка, висновки, хто що для себе взяв, хто що почув. Ну, а в мене, певно, перервався трошки інтернет. Так, так. Ну, напишу, пишемо висновки. І до зустрічі на нових лекціях. Дякую тим, хто були на ефірі. О, я з'явилася. Пишемо висновки в наші групи і, і до зустрічі, <laughs> до зустрічі на нових лекціях. Все, всім гарного вечора.